Всем здоров! Сьогодні ми знімаємо відеообзор Fiat Scudo. Дизельний мотор, синій цвет. Давайте його обдивимося зараз.
Devil's bandit, the criminal exorcist. This is not a battle rap, but subliminal messages. Damn it, I'm the devil's bandit, the criminal's exorcist. With some motherfuckers with guns, women with breasts. Sending my pendulum swinging, bringing venom effortless. When you're a snake like I am a snake, the giant is great.
Ось ми переходимо з вами до салону. Це свята всіх святих. Не вимазуємо, тільки помили. Ну як вам сказати? Сидіти просто класно. От дивіться, яка штучка, вона мені досі нравиться. Блять. Оп, все, сховалась. Я не можу нею натішитись. Тут є все. Музика є, що хотіти, дивіться. Флешка є. Ау. Ну, 0-0. Компас, тобто не заблудитесь. Заїдете в якісь дебри, ну точно знайдете дорогу. А головне би бензин був. Руль удобний. Кожаний. Да, кожаний. Тут удобно кнопочок. Ух ти.
Самоуничтожение.
Та ну нахер таке побачити. Фари, регулювання, капот тут відкритий. Вход під комп'ютер є. О, ваша така біла штучка.
USB.
Да, во, настроєння фар, щоб настроїти. Так, ручник. Для ручників. Тут оп, опа. Опа. Йдемо назад настроїмося. О. Та ви що, коробка, механіка, чотирьохступ, п'ятиступка. Задня передача працює. Це вже головне. Аварійка робить. Кондиціонер. Все тут є, ви що, бардачок, о. Бардачок удобний. Дві пари очків тут є. Стеклоподйомники ручні, ну, вибачайте, як завод випускав. Давайте перейдемо з вами до мотору. Машину ми дивились на гарно. О. 1,9 практичний дизельний мотор, 7 літрів на 100 кілометрів. Я скажу файно. Не крадена, всі номера співпадають. Все співпадає. Дизель. Тут тебе штучка впала. Масло є. Циліндра є, значить буду робити. Газ, я вам скажу, легенький. Тобто проблеми зі стартом у вас не буде. Радіатор, що вам сказати? Ну гарна машина, гарна. Мотор як на 1,9. Підходить цій машині 1,9. Що, які ж питання? Ну подивіться, який він гарний, в якому состоянии. Ну смотри, що.
Давайте перейдемо до ходової частини. Колеса 14, між прочим, нові. Диски простенькі, все як має бути. Передні диски від тормоза. Задні барабани, такі самі, 14, нова резинка, все таке саме. Мягко, я вам скажу. Давайте перейдемо з вами до задньої частини салону. Машина бюджетна, як ви бачите, тобто для простих людей. Така гарно, все. Як це сказати? Я низенький, мені добре. Мені добре, що я низенький, я де хочете влізу. Тут о. І поспати можна, все як можна. Як треба. Ну, подушка тільки треба якась. Можна і вивалити кого треба, покатати на чому треба. Я вам скажу, якщо машина повна, мені і тут спати непогано. О, дивіться. Відстань є. Тобто ви виживете. Я не дав, бачите, двері закрили, нічого. Потім можна отак зробити і туди полізти. О! Все, ми вже тут. Та ви що, тут так само. Лягли собі, спите, курите, п'єте. Пить, курить нельзя. Машина хороша, красива. Шторки, хоп, їдете, сонце світить. Чик. Все, нема проблем. Якщо ви наркоман, теж добре, що є шторки. Пепельниця, покурили, кинули, кажу сразу, курить в машині не можна. Хазяїн приб'є. Сидушки, чехлы новенькі, все, сидушки от м'які, хороші. Тут от потолок, о, бачите, фонарь робить. Ну, новенька, я вам скажу, криша як з заводу вийшла, така і осталась. Закриваємо це все. Перейдемо з вами до багажника. Ось так, як. Ось. Багажник вмістительний. Тобто десь на рибу, на гриби, куди-небудь в село поїхати. От. Ця машина взагалі для села, я вам скажу. В село там забрати вещи якісь. Ну, влазить сюди, ну, ще як вам сказати. Так небагато. Ну, так що можна сюди положити. Лопату, граблі, вили, що хочете можна сюди положити. Влазить сюди багато що. Дітей отак можна возити. Машина, ну, мені, якщо чесно, подобається. Колонки стоять. Крепкі, я вам скажу, хороші. Музика з них добре грає. Ми стільки слухали, проблем з ними не мали. Вікна з подогрівом, щоб зимою не потіли сильно, літом так само. Шторка. Ой, оп. Все, закрили собі, закрили вон дверку. Блять. Закрили, ніхто вас не бачить, сидите там когось. Жарите. Вже жарите, аж скоринка згоріла. Шторку закриваємо. А ти йоп твою мать. Блядь. Ось закриваємо її. Ось, шторка гарна. Хороша. Колір, як бачите, він не крашений, нічого, це фіатик. Такий, ну, хороший, я вам скажу, хороший. Закривається воно добре.
А ти. А, ну, туфелька. Тут не. Жіночка їздить за рулем. Бак. Бак на 120 літрів. Все.
Чи фіналочка. Значить, провели ми тут обзор, да? Значить, ну, багато вещей влазить, да, понятно, бусик, сімейна машина. Людей влазить, можна і поджахатись є, де є, і де посидіти, можна і випити, можна шторки є, випив собі, все нормально. Значить, що в нас ще тут? Мотор 1.9 тяне нормально, 7 літрів на 100 кілометрів для буса такого ще й з пасажирами, я думаю, це отако хватить. Тобто навіть легкова машина буває бере 10, це бюджетний варіант. Да, салон, звісно, не кожа, пластика багато, щось там таке, можна і колонки собі доставити, щось це. Ну, хватить нормально всім. Ну, що я можу сказати? Я б таку машину не взяв би, бо для чого мені бус, да? Якщо я можу взяти якийсь там, той самий, от в слідуючому обзорі будемо знімати Volkswagen Passat B4, він бере 4,5 літри, да? Він універсал, він гарний, все. Ну, бусик мені не треба. Це сімейна машина, якщо десь там в путешествие їздити, там далеко, вона дуже удобна, все хорошо. Висока посадка. Вот. Ну, значить, це був обзор від Вадимича Іванича.
Від мене, я Іванич.
Да. Значить, підписуйтесь, ставте лайки. О, дальше будуть про Passat, а потім побачимо. Всім пока.